У виступах Путіна експерти також вбачають, що він нібито вже відмовився і від ядерного шантажу, і від застосування ядерної зброї. Чи ви погоджуєтеся з тим, і чи Путін доживе до трибуналу?
Мій погляд ні. Мій, мій персональний упереджений погляд, Путін не піде в Гаагу. Для того, щоб Путін пішов в Гаагу, має знайтися якась група людей. Я не відміняю, що вона з'явиться, не відміняю, але я її поки що не можу побачити. Зрештою, його величність випадок може скластися, як казав Наполеон Бонапарт, єдиний володар Всесвіту – це випадок. Ніхто не бачив Хрущова тоді, коли було жорстке протиборство між Сталіном і Берією. Берія зумів перший нанести удар, бо зрозумів, що Сталін готує його ліквідацію, а з'явився Хрущов і тут же ж прорвав Берію за лічені години. Зумів. Чи такі люди зараз там є у московитів, поки що їх не бачу. Треба віддати належне Путіну, він вміє тримати баланс влади. От треба йому за це віддати належне. Він дуже добре пам'ятає досвід Йоделя, Альфреда Йоделя, генерал-полковника, котрий підписав капітуляцію нацистської Німеччини, і потім того самого Кейтеля, який на вимогу Сталіна теж захотів, щоб з ним була підписана капітуляція. Обох повісили. А Кейтель ще дуже тяжко мучився, не, не зразу умер. Він пам'ятає, як тяжко загинув Муаммар Каддафі. Я навіть проговорити, я знаю, як він загинув, я навіть проговорити цього не можу, як його закатували, якою тяжкою смертю він умер. Він знає, як загинув Саддам Хусейн, повісили, голова відлетіла. Він, він знає про досвід, він знає про досвід Хосні Мубарака, шість років відсидів у тюрмі. Та навіть досвід Назарбаєва його не влаштовує. Не влаштовує. Тому мені важко зрозуміти, як ця людина потрапить у Гаагу. От поки що важко. Скоріше за все, що шлях Гітлера для нього найприйнятніший. Скоріше за все. Але знову ж таки, тонесенька, дуже як павутинка геополітика. Рішення понизити є, по факту понизили статус Росії, розвалити нема. А якщо нема рішення розвалити, то питання, чи дозволять цей розвал, ми неодноразово на цю тему говорили, а альтернативи Путіну нема.
Угу.
Був би збірний Нємцов там жив, там, там жив, не Гаррі Каспаров, який живе десь на закордоні, а там, і мав би хоч якусь силу, скажімо там, як яблуко, ну щось, то вже би давно все було організовано. Нема. Унікальність там того положення, нема. Хто Пригожин, чи Шойгу, чи Патрушев, чи Бортнов, та ще гірше, ніж там то.
Унікальна ситуація.
Унікально.
Величезна країна, говорити нема з ким.
А так, факт. От знову ж таки, оцей феноменальний момент такого збігання обставин, які не можна побачити, що буде далі. У теорії систем це точка біф, біф, біфуркації. Стара система не працює, нова ще не працює.
Нової ще немає.
І от, от зараз весь світ у цій точці завмирання. Дійсно, все буде за результатами війни в Україні.